У Вашингтоні презентували документальний фільм «Україна під вогнем». Світова прем'єра присвячена третім роковинам повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зараз з нами на зв'язку Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» зі Сполучених Штатів. Дмитро, вітаємо вас. Отже, ви були на прем'єрі. І про що цей фільм, як його сприйняли американці?
Вітаю, радий приєднатися. Особлива для мене сьогодні приємність. Щодо фільму, дивіться, до третьої річниці, до третіх роковин, правильніше буде сказати, багато заходів і велелюдне раллі в самому центрі міста, і кілька прем'єр. Важливо було подивитися в очі. Це проходило в George Washington University. І якщо у нас буде можливість, попрошу наших режисерів навіть показати зал. В залі дуже багато студентів, в залі дуже багато викладачів. І це абсолютно правильна аудиторія, тому що ці люди після того, як закінчать навчання, багато хто з них отримає фах і прийде займатися міжнародними відносинами, прийде в Білий дім, прийде в наступну адміністрацію, прийде в Державний департамент Сполучених Штатів. Тобто вже зараз з ними треба говорити, тому що ну через од... через одну, через дві адміністрації ці люди будуть тими, хто ухвалюватимуть рішення, хто, можливо, буде на зв'язку між Сполученими Штатами і Україною. Тобто вже важливо було говорити з цією аудиторією. Тим більше приємно, знаєте, я вмію радуватися за колег, що ваша ведуча, ведуча телеканалу «Рада» є головним героєм цього фільму, що вона була присутня. Ми побачимо ще з нею фрагмент інтерв'ю. Теж важливо. Важливо показувати нашу роботу, важливо, що ваш логотип, наш спільний логотип, тому що мова не ж не тільки про Раду, але і про єдині новини, що все це було на екрані, що були фрагменти ефірів телеканалу «Рада». Тобто важливо теж в умовах, коли там іноді кажуть, навіщо наша робота? Ну ось ми бачимо, навіщо наша робота. Те, що щойно в ролику казали, що три роки, ну, ведучі є голосами військових і ведучі розповідають правду про цю війну. Про цю правду говорили і в цьому залі. Що ще важливо? А у мене була можливість перекинутися кількома словами з нашим послом у Сполучених Штатах Оксаною Маркаровою. Ну і останнім часом я розумію, наскільки складно нашим дипломатам. Не буду глибоко в політику заглиблюватися, ми, можливо, до політики перейдемо, але зрозуміло, що треба пояснювати нашу позицію і відстоювати нашу позицію як ніколи. І ось такі заходи – це теж можливість пояснити нашу позицію, бо, пам'ятаєте, коли тільки почалася війна, це було і величезне вікно можливостей, і величезна потреба в тому, щоб розповідати, що відбувається в Україні, що, ну, що ми є жертвою, що це є російський напад. Тобто люди тоді не розуміли. Ну, зараз, здавалося б, всі все розуміють, всі на українському боці, але тим не менше, За тієї політики, яку проводить нова адміністрація, знову ж таки, треба звертатися напряму до людей. Тому що, наприклад, Конгрес дуже серйозно реагує на те, що думають, що хочуть, до чого прагнуть їхні виборці. Ну і таким чином, ось такий прямий діалог з американцями, така, знаєте, народна дипломатія, вона, зокрема, відбувається і ось завдяки таким прем'єрам. Прем'єра чудова, повний зал, багато емоцій, сльози навіть були. Мені було дуже приємно опинитися, знаєте, навіть не як журналісту, а як просто українцю, який живе тут у Вашингтоні, який теж завітав на цю прем'єру. А якщо є можливість, давайте ми тоді покажемо ще фрагмент нашого інтерв'ю з моєю колегою, з вашою ведучою.
Фільм про життя в Україні під час війни. Ми хочемо донести і показати, як це жити в Україні під час війни, що переживають українці, що з ними відбувається. Мені хочеться, щоб завдяки нашому фільму більше людей дізналося про те, як все в Україні, про правду, яка. І мені здається, зараз ідеальний час для показу, тому що ми маємо говорити якомога більше про Україну, щоб якомога більше людей знало правду.
Ну і знаєте, іноді є час звертатися до логіки, іноді є час звертатися до сердець. По власним відчуттям, а я багатьма, з багатьма людьми спілкуюся, і з експертами, і з відставними топ-чиновниками, з людьми з адміністрації Байдена, з якими ми працювали і спілкувалися останні чотири роки. Мені здається, що зараз правильний час звертатися саме до сердець, до таких, знаєте, нелогічних, а емоційних аргументів в той момент, коли Сполучені Штати для себе вирішують, в якій мірі вони будуть з Україною. Це дійсно великий вибір, серйозний вибір. Ну і треба говорити, треба нагадувати, треба показувати і треба давати людям дивитися на те, що відбувається, і просто самим переживати разом, ну, навіть коли вони не бачать це на власні очі, але перебувають в глядацькому залі, переживати те, що пережили українці і переживають досі.
От дійсно, Дімо, я хочу підтримати твої слова стосовно прямого діалогу.
Колеги.
Він дуже важливий, і ми всі в очікуванні зустрічі президентів Сполучених Штатів Америки і України Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Але от якщо говорити про велику політику, ми слідкували за візитом президента Франції Еммануеля Макрона і його е, зустрічі, розмову із Дональдом Трампом. Далі очікується візит прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Але на твою суб'єктивну думку, чи здатні вони щось змінити?
Хороше питання. Я теж його собі ставив, і мені здається, це найважливіше. Зараз е, зрозуміти, ось цей криголам такий йде, адміністрація Трампа, сам Дональд Трамп, чи здатно щось змінити його курс. Після, до зустрічі з Макроном були великі питання. Після зустрічі з Макроном, а я її відстежував зсередини, дійсно було враження, що, дивіться, не можна, ну, враження, знову ж таки, що не можна змінити його м- настрій, але можна дати йому нові аргументи, які цей настрій змінять, бо він людина настрою, людина емоцій дуже часто. Що важливо щодо, щодо зустрічі з Макроном? А це з Макроном у Трампа ще з першого терміну такі особливі стосунки, стосунки теплі. І якщо ви слідкували або за трансляціями, або за новинами, або навіть за тим, що зараз постять у соціальних мережах, ви бачили, що навіть коли вони були вдвох в овальному кабінеті, в присутності преси, і Трамп щось казав, Макрон, так, знаєте, обережненько, дуже ніжно, як вміють французи, десь його переривав, десь його коригував. Коли Трамп казав, що Європа отримує зиск з того, як вона підтримує Україну, Макрон знаходив собі сили, не всі політики знаходять, сказати ні, це не так. Тобто є, є цей європейський вплив, ну така, такий досить ніжний французький шарм і досить ніжний французький вплив. Що важливо, я виніс з цієї розмови і з цієї прес-конференції, яка була пізніше. Давайте я озвучу і розумію, що у вас будуть гості, у вас будуть експерти, можливо. Це хороші меседжі для того, щоб обговорити і подивитися, куди ми рухаємося. Перше, ми знаємо, що була політика, і вона була проголошена американською адміністрацією, що безпекові гарантії України на Україні начебто має дати тільки Європа. Ну, зрозумілі емоції європейців, як це? Ви нас не пускаєте за стіл переговорів, а гарантії ми маємо дати. Але це була чітка позиція, сформульована на різних рівнях. Зокрема, нам про це казали і на брифінгах в американських органах влади, що дійсно ми цього хочемо, ми цього прагнемо, ми цього кажемо європейцям. І ось зараз Макрон вперше озвучив, він навіть це назвав дослівно переламний момент, що так, Європа надаватиме ці гарантії, але до цих гарантій доєднаються і Сполучені Штати. Тобто, можемо зробити висновок, ми не чули це від Трампа, але, скоріш за все, Трамп про це сказав Макрону. Другий момент дуже важливий. Коли ми кажемо про розміщення європейського контингенту е, на території України, чи то в самій Україні, а це французький і британський план, що вони мають з'явитися і біля портів, біля енергетичних, інфраструктурних об'єктів, чи то на лінії розділення, це ще одна ідея, бо формат поки не затверджений. То всі розуміли, я чув це від відставних військових, від американських генералів, що, ну ви ж розумієте, всі, доля цієї місії, вона в руках Путіна, тому що Росія будь-якого, будь-якої хвилини може її зірвати, сказати, ми там не згодні на британців, ми не згодні на французів, ми не згодні на те, щоб країни НАТО поставили свої війська всередині України. Тобто було дуже багато скепсису. І те, що сказав зараз Макрон, він сказав, і це підтвердив Трамп.
Що, в принципі, начебто йому обіцяв Путін, що він не проти цієї місії. Якщо так, то з'являється хоча б, ну, знаєте, хоча б одна серйозна гарантія безпеки. Якщо дійсно з'являться військові країн НАТО, то, ну, як Росія зможе просуватися далі, як зможе підманути, як зможе порушити свої домовленості і напасти знову. Зрозуміло, що це гарантія не стовідсоткова, але це, ну, якщо це станеться, це було б серйозною гарантією для того, що в той момент, коли з'явиться там будь-яка мирна угода чи перемир'я, Росія не зможе через певний час прокачати мускули і напасти знову. Тому так цікаво було слідкувати і за цим діалогом, і за цим візитом.
Дімо, що ж, дякуємо тобі за е, цю інформацію, надану е, спеціально для глядачів е, марафону «Єдині новини» напряму з Вашингтону. Е, ми будемо чекати подальших кроків і слідкуватимемо за ними, тому що ці кроки мають привести до справедливого миру. З нами на зв'язку був Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» із Вашингтону.